Пан Тарас, скажіть, будь ласка, ким ви були до двадцять другого року? Хто ви за фахом, за професією, що робили?
За фахом у мене соціальна психологія, але по практиці працював логістом, менеджер з логістики.
Логіст? Це допомагає зараз під час військових дій?
На жаль, ні.
Ні, да.
На жаль, не допомагає, але за три роки навчилися чогось нового, нових знань, нових перспектив, новий розвиток, нові знання, нові думки.
Коли от я знаю, що у вас було поранення, чому повернулися до побратимів?
А хто, як не ми? Ну, тут, тут по-іншому навіть і говорити не вдається, бо навіть дивлячись на те, що люди виснажені, втомлені, є дуже з важкими пораненнями, але вони стараються повернутися. Не всі, але більшість військовослужбовців повертається.
Я думаю, що кожен військовослужбовець після поранення, який м, працює з побратимами, це справжній патріот. Міг би просто вже діставати У Б Д і...
На сьогоднішній день, що маємо, те маємо.
А, а хлопців дуже багато знаю, які не можуть вже відступитися, кажуть, я зі своїми до кінця, тому що хто як не ми.